До народного контролю звернулися жителі вулиці Ряснянської. Люди розповідають, відтоді, як дороги на сусідніх вулицях перекрили, весь автомобільний потік у районі пішов під їхніми вікнами. Жити у таких умовах стало нестерпно, скаржаться ряснянці.
Вночі страшно, я вам не можу передати. Тільки чути свист і проїхало. Хлопчина перебігав із вулички, перебігав у будку. Їхала машина, це на самому повороті, збила його. Вікна відкриєш, за 2 дні можна писати по хаті. Бо стільки пилюки.
Коляскою пройти практично неможливо. От ми вчора верталися з церкви, значить, от поки я йшла по дорозі, я порахувала, 60 машин проїхало.
То десь яма, десь блок бетонний лежить, то машини в'їжджали в сітку мешканців, машини в'їжджали в стовпчики розпізнавальні. Тобто машини зимою навіть билися.
Погоду дощову. І це треба тікати з дитиною, дивитися в два боки, тому що за руки тримати і двох не можеш вести, і одну дитину не можна пустити. Є садочок і є школа початкова. І всі діти, власне, тою дорогою йдуть, і там ще є кіоск продуктовий, десь ходять за хлібом. Він їде на швидкості і бризгає, і буває, що весь у воді.
Я раз ішла, а мені машина чуть не заїхала на ноги.
Координатор народного контролю у Шевченківському районі Михайло Дідух розповідає, як вулицю Ряснянську можна зробити безпечнішою для пішоходів.
Вуличка не облаштована тротуарним хідником, що неможливлює одночасно пересуватися і людям, і транспорту. Я пропоную підремонтувати оцю ділянку дороги, аби розвантажити початок вулиці Ряснянської. Тут мінімальні потрібно затрати, оскільки сама основа є тут, вона тут є щебень утрамбований, її потрібно просто розширити.
Мешканці Ряснянської вже довгий час оббивають пороги чиновників. Просять, аби відкрили паралельно до їхньої вулицю Порічкову. Кажуть, це полегшить пересування і водіям, бо значно скоротить їм шлях. Тож журналісти народного контролю проводять експеримент, якою вулицею можна швидше подолати той самий шлях. Зараз ми знаходимося на перехресті вулиць Брюховицької та Ряснянської. Перевіримо, за скільки часу по цій дорозі ми доберемося на початок Рясного.
Ми на початку Рясного. На секундомірі 5 хвилин 9 секунд. Аналогічний експеримент ми провели, проїхавшись вулицею Порічковою. Навіть по розбитій дорозі на початок Рясного ми добралися вдвічі швидше. У Шевченківській адміністрації народному контролю пообіцяли – проконтролюють, аби самостійно позакривані вулиці відкрили та відремонтували.
То позапланові роботи. На наступному тижні грейдер поїде і розрівняє, розширить вулицю. Коли буде перегляд міського бюджету в другому півріччі, я можу пообіцяти, що буду подавати пропозиції щодо впорядкування даної вулиці.
Ми слідкуватимемо, чи комунальники доведуть вулиці до належного стану. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.